Чи справді ви готові йти до своєї цілі, до її досягнення і до того, що вона принесе вам результат? Чи бачите ви його, цей результат? Яке воно те майбутнє, куди ви маєте прийти? Ось декілька варіантів досягнення цілей і виконання завдань. Перше, сфокусуйтеся на маленьких кроках. Саме вони приносять результати, хай невеличкі, але ті, які ви зможете фіксувати і вже цим себе стимулювати, рухатися далі. Друге – це план. Звичайно, вам потрібно відтворити той план, по якому ви будете рухатися, тому що звідси випливає третє – це мотивація. Якщо мотивація то вгору, то вниз, то, звичайно, буде важко рухатися. Але якщо буде цей прописаний план, і ви будете чітко по ньому йти, то, звичайно, і мотивація буде у вас утримуватися. І тут важливо дуже навчання вашому досвіду. Не відкидайте негативний досвід, це те, що показує якісь ще моменти, де треба підтягнути, де треба чомусь навчитися. Позитивний досвід, звичайно, відмічайте, і хай він вам стає така платформа, фундамент для розвитку. Ну і, звичайно, відповідальність за те, що ви взялися за справу, ви її розпочали і її потрібно завершити. Це досягнення цілей. Саме через цей крок вже вибудовується те майбутнє, куди ви йдете. Потрібно бути готовими до змін. Зараз світ дуже швидко змінюється, тож налагоджуйте свою адаптацію і сприйняття нового. Це те, що дуже важливо для досягнення цілей сьогодні. Ну і пам'ятайте, кожен день, роблячи невеличкі кроки або великі, ви наближаєтеся до своєї цілі, до свого успіху, до своїх досягнень. Тож вперед, хай ваші вітрила будуть постійно наповнені приємним повітрям, яке буде рухати вас до ваших цілей.